Доброго ранку, світлого дня! Сонечко хай вас розбудить, в посмішці і у піснях хай заспіває вам пташка, радісно за воротьми в серці розквітне ромашка, навіть посеред зими. Днина хай радісна буде, і здоров'я з вами усюди буде. Я рада вас вітати на сьогоднішній нашій зустрічі. Ой, послухайте, хтось стукає мені в двері. Я гляну, що там. Ось, дивіться, нам передали листа. Погляньмо, що в тому листі написано. Цікаво, малята, а від кого ж до нас прийшов лист? Так, лист прийшов від білочки. Давайте з вами прочитаємо, що ж нам пише білочка. Здравствуйте, дорогі хлоп'ята і дівчата! Вирішила звернутись до вас з проханням. Може, ви зможете мені допомогти? Трапилась біда, захворів зайчик. Не їсть, не п'є, не співає, не стрибає, не радує його нічого. Я навіть не знаю, чим його лікувати. А ви всі такі красиві, здоровенькі, і щічки у вас розовенькі. Напевно, секрет якийсь знаєте. Поділіться з нами, як зайчика вилікувати. Тільки прошу допомогти найшвидше, а то йому зовсім погано. Діти, а як ви вважаєте, чому зайчик захворів? Так, напевне, він нічого не робив для зміцнення свого здоров'я, не робив зарядку, не гуляв, вживав шкідливу їжу та пив некорисні напої. А що ж такого страшного у шкідливій їжі? Так, у ній зовсім немає вітамінів для нормального розвитку нашого організму. А що ж таке вітаміни? Давайте про них дізнаємося більше. Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. І рослини, і тварини самі можуть виробляти вітаміни, а ось людина цього робити не може. Тому людина має отримувати вітаміни з їжею. Дуже багато вітамінів міститься у фруктах і овочах, а так само в інших продуктах харчування, якими харчуються люди. І якщо дитина отримує цих вітамінів мало, то він починає часто хворіти, втрачає апетит і погано росте. А де ж живуть вітаміни?
Вірна відповідь – у продуктах харчування. Щоб бути здоровим, розумним, сильним, дитина має отримувати вітаміни з їжею. Якщо дитина отримує цих вітамінів мало, то починає хворіти, втрачає апетит і погано росте. А як ви думаєте, в який час року ми отримуємо вітамінів найбільше? Так, вірна відповідь – влітку та восени. А чому? Бо влітку і восени ростуть ягоди, фрукти, овочі. А в інший час року, щоб люди не відчували нестачу у вітамінах, можна їх купити в аптеці, але я вважаю, що краще їсти достатню кількість овочів та фруктів і корисних продуктів. Особливо багаті вітамінами овочі і фрукти. А зараз вони кожен розкаже про себе. Це корисно, кожному потрібно знати, щоб міцне здоров'я мати, треба їсти апельсин. Це корисно для дитини. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хочеш бути футболістом, борщ і кашу треба їсти. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Різнобарвний світлофор, на городі помідор, як томат його всі знають і за користь поважають. Ось горох, із нього діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Ароматні, невеличкі, у обох червоні щічки, всім відомі дві сестриці – полуниця і суниця. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг спечемо, всіх до себе в гості звемо. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий, від ангін він всіх лікує і у стравах він смакує. Запам'ятайте, діти, якщо ви будете кожного дня вживати такі чудові овочі та фрукти, молочні продукти, то не будете хворіти, станете міцними та бадьорими. І, ви, і зайчик наш, будь ласка, запам'ятай це. Дітки, наш ефір з вами дивиться зайчик. Я вам пропоную пограти в гру вірно чи невірно, називаючи так чи ні на мої твердження. А зайчик, послухавши ваші відповіді, зробить висновки і буде знати, як про здоров'я треба дбати.
Так, щоб здоровим бути, треба їсти багато солодкого і пити солодку газовану воду. Вірна відповідь – ні. Потрібно робити вранці зарядку і вмиватись прохолодною водою. Вірна відповідь – так. Їсти усе, що подають на стіл у дитячому садку. Молодці! Правильна відповідь – так. Мало гуляти, довго сидіти перед телевізором або комп'ютером. Вірна відповідь – ні. Не вживати овочі і фрукти. Вірна відповідь – ні. Потрібно вживати овочі та фрукти. Пити молоко, їсти сир, сметану і інші молочні продукти. Так, вірна відповідь. Дотримуватись режиму дня, вчасно їсти, відпочивати, гуляти, займатися справами і спортом. Вірна відповідь – так. Потрібно тільки вживати вітаміни, придбані в аптеці в різнокольорових баночках. Вірна відповідь – ні. Взимку одягати сандалики і легку футболку, влітку шубу і теплі чоботи. Вірна відповідь – ні. Вживати достатньо риби, м'яса та зелені. Молодці! Вірна відповідь – так. Ви в мене просто розумашки, все виконали вірно. І зайчику нашому сподобалися наші відповіді. Він тепер буде знати, як потрібно про здоров'я дбати. Дітки, а ви знали, що кожен вітамін має своє ім'я? Ось, наприклад, вітамін Б. Він багато років вважався лише одним вітаміном, а тепер відомо, що існують найменше шість різних вітамінів Б. Вони називаються Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять і так далі. Вітамін Б необхідний для профілактики деяких нервових захворювань. Його відсутність викликає хворобу авітаміноз. Цей вітамін міститься в молоці, свіжих фруктах і овочах і всіх злаках. Інший важливий вітамін – це вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціям, захищає він застуди. Багаті цим вітаміном фрукти, ягоди, овочі, лимони, апельсини, яблуки, томати.
Вітамін Д важливий для правильного розвитку кісток і зубів. Цей вітамін у великій кількості знайдений у рибячому жирі, печінці, яєчному жовтку. Сонячне світло також сприяє виробленню цьому вітаміну в організмі. Вітамін А корисний для очей, серця, шкіри, міститься в рибі, морепродуктах, печінці, абрикосах, моркві. Дуже важливо правильно харчуватись, щоб організм отримував усі необхідні вітаміни. Тоді ви матимете гарний вигляд і міцне здоров'я. А ще дуже багато вітамінів в цибулі, особливо її зеленому пір'ї. Зелень взагалі багато містить вітамінів, майже всі групи, всі назви А, Б, С вітамін та Д. Це зовсім не складно. Для цього нам потрібна риночка, цибуля та ґрунт. Засипаємо ґрунт у риночку. Ось так. Зверху я засипаю вниз у риночку. Ось насипала, трішки зверху розрівняла і починаю садити цибулю. Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять цибулин. Ще одну висаджу. Отак буде одинадцять цибулин. Я висадила дві риночки, висадила великі цибулини та маленькі. Хочу поспостерігати, в яких же ж із цих риночок буде краще пірячко, у якої цибулини, у великої чи в маленької. Після цього я поливаю тепленькою водичкою. Ось так уже политі наші цибулинки будуть проростати. Я їх ставлю на підвіконня, щоб на них попадало світло. Ось такий має вийти результат. Молодці! Гарно працювали, цибульку висаджали. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, що вам сьогодні найбільше сподобалось на занятті? Що для вас сьогодні було цікавим? Що нового ви дізналися сьогодні? Запам'ятали, як називаються наші друзі та помічники?
Де живуть вітаміни найбільше? Чим відрізняється шкідлива їжа від корисної? Так, ви сьогодні дуже гарно працювали і все запам'ятали. Я вам бажаю, щоб ви росли дужими і не були до свого здоров'я байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. Малята, я вам пропоную зараз зайчику, який захворів, відправити кошик з вітамінами, тому що вони головні лікарі. Отож, поспішаймо, зайчика пригощаймо.
Малята, велике вам дякую за вітаміни. Я сьогодні багато чого дізнався корисного, що потрібно для мого здоров'я. Я тепер буду уважним, буду про себе дбати, вітаміни споживати. Мені дуже було з вами цікаво. Але я мушу з вами прощатись. До побачення!
Малята, я вам дякую за нашу сьогоднішню зустріч і теж вам говорю до побачення, до наступних зустрічей.